Погода в Україні дванадцятого липня буде дуже спекотною. Водночас синоптики попереджають про те, що три області заливатимуть грозові дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні буде до плюс сорока двох градусів. Така погода очікується на півдні України. Пікові дні спеки будуть з тринадцятого по шістнадцяте липня, а послаблення і прихід більш свіжих температур очікується з двадцятого липня. В Україні дванадцятого липня синоптики прогнозують дощі з грозами на Закарпатті, Прикарпатті та Волині. Вітер в цей день буде східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. У більшості областей суха спекотна погода. Температура вночі від двадцяти до двадцяти п'яти, вдень сильна спека від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині місцями надзвичайна спека сорок-сорок один градус. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, дванадцятого липня в Україні буде спекотна погода, але місцями очікуються дощі. Найтепліше буде в Херсонській області, де температура повітря підвищиться від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти дев'яти. Найнижча температура буде у Львівській, де температура повітря підвищиться до плюс тридцяти двох. У Києві дванадцятого липня буде спека. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер буде східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура по області вночі двадцять-двадцять п'ять, вдень сильна спека до плюс тридцяти п'яти. У Києві температура вночі від двадцяти двох до двадцяти чотирьох, а вдень сильна спека тридцять п'ять градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.